Триває ранок надії, і ми вже на кулінарній нашій зоні. Зараз будемо готувати, але спершу прочитаємо ваші коментарі у Фейсбуці. Ось, до прикладу, є: «Дякуйте Богові добрий, бо він, бо навік його милосердя». Це цитата із псалмів, тому, власне, це теж така важлива річ, натхнення, важлива мотивація.
Угу.
Слава і честь, хвала тільки нашому великому Господу Ісусу Христу, нашими устами навіки. Дійсно, бачимо відгук, що є розуміння того, що нам потрібно Бога прославляти і дякувати Йому навіть в таких складних обставинах, тому що попри складні обставини, які створив не Бог, які створив диявол, ми все одно стоїмо, боремося і поборемо. Це однозначно. Ну що ж, ми чекаємо далі ваших повідомлень і коментарів в Фейсбуці і в Ютубі під нашими трансляціями, за що ви сьогодні дякуєте Богові. Ну, а ми будемо починати готувати. Даша підготувала новий рецепт. Ділись, будь ласка, що ми сьогодні готуємо?
Так, сьогодні готуємо наші хороші салат з кабачків. От це такий, знаєш, не просто салат легенький. Мені здається, що він може слугувати і повноцінним сніданком.
Угу.
Єдине, що там є чесничок. <laughs> Це такий сніданок, якщо ви не поспішаєте на роботу, тому що
Або якщо ви працюєте один в офісі.
один в офісі, так. Нам для цього потрібний кабачок, горішки. Ми вже їх, так, волоські горіхи, які вже підсушені на сковорідочці, такі до золотавого кольору.
Волоські горіхи у нас.
Чесничок нам потрібен. Зелень. У нас сьогодні петрушка і є трошки кропу.
Кріп.
Так, сіль, перчик за смаком і оливкова олія. Це все нам потрібно буде перемішати, посмажити і смакувати. Так.
Вперед. <laughs> Дороби.
Вперед.
Так, можливо, щось треба допомогти, то ти кажи.
Так, дивись, горішки вже ми принесли якраз посмажені, тому зараз буде швидше. Чесничок, знаєш?
Почистити часник.
Да, давай почистиш чесничок. Я зараз відріжу кабачок.
Так, дорогі друзі, знову ж таки, напишіть нам, чим снідаєте сьогодні. От, можливо, у вас є теж дуже цікавий якийсь рецепт, поділіться ним. От, і ми, до речі, сподіваємось дуже скоро, що у нас, знаєте, що з'явиться? Що у нас з'явиться духова шафа. І ми будемо трішечки і випічкою займатися, тому що вже, мені здається, стільки ми всього переготували на пательні, що вже хочеться і якогось різноманіття, хочеться щось І запекти на обід, можливо, якісь пироги, булочки, щось здорове, корисне, смачне.
Угу.
От у мене є декілька рецептів. Я, до речі, частіше готую саме в духовці. По-перше, це легше мені, <laughs> а по-друге, корисніше.
Ти знаєш, краще, ніж смажити. Це краще, ніж смажити, я теж за духовку. Так.
Так, тому готуємо, кидайте нам якісь класні рецепти, якщо знаєте, нам хочеться дійсно готувати щось нове, смачне.
Так, кабачки ми ріжемо кубиками. І зараз розігріваємо ми нашу пательню ось на великому вогні, коли аж олія зараз буде.
Пательню. О, в тебе така модна штучка, це ти привезла десь з-за кордону.
Так, з дозатором. Ні, це можна і тут у нас купити, в цьому немає ніякого.
Це оливкова олія з дозатором, так, в тебе?
Угу. Просто легко, якщо вам треба збризнути просто і не потрібно багато.
Так, це, до речі, дійсно теж хороша штука, тому що дуже часто ми оце, коли наливаємо олію, потім настільки багато масла залишається, а так тільки трішечки припорошили, <laughs> так би мовити.
Так.
Так, підписуйтесь на наш Інстаграм. Ми ж туди знімаємо класні сторіс, і якраз рецепт теж там опублікуємо.
Так, я думаю, вже у нас олійка підсмажилась. Відправляємо туди кабачок. Так, подивись, будь ласка, там, по-моєму, тільки 8 хвилинок потрібно його швиденько обсмажити.
Твій рецепт, я не знаю. <laughs> Так. Ну, в принципі, ну, як завжди, ми кабачки і обсмажуємо. У нас просто трішечки невеличка пательня, тому я думаю, що, можливо, і більше часу може знадобитися.
О, ти бачиш, зразу вони так прирум'янились. Давай ще трохи.
Так.
Так.
Власне, тобто просмажити кабачки – це найосновніше, що нам потрібно зробити, найбільше часу туди втрачається.
Так.
Ми можемо тоді зробити паузу, поки воно буде смажитися, щоб ми не чекали просто так. Ви подивитесь рубрику «Буква закону», а ми повернемось, покажемо, до якого вигляду має бути досмажений кабачок, і будемо вже формувати наш салат.
Угу. А я поки буду різати нашу.
Ну що, дорогі наші, вже ми зробили майже всі підготовчі етапи. Подивіться, будь ласка, ну забери олійку, щоб камера взяла показати, до якої консистенції у нас обсмажився кабачок.
Я зараз покажу, куди ми будемо кабачок. Він має бути такий золотистий, але не перетримайте, щоб він не втратив колір. Тому
Щоб був альданте. <laughs> Так, трішечки хрумкий.
так. Тепер будемо все замішувати.
Складаємо наш кабачок в якусь гарну мисочку таку. Я дуже люблю прозорі, тому що там видно страву.
І якраз нам для кадру дуже доречно, тому що <laughs> треба, щоб глядачі теж бачили.
Тепер додаємо туди часничку і зелень.
Зелені, часничок. У нас кріп і петрушка. Скільки хочете, стільки додавайте. Ми, в принципі, немало, мені здається, досить жменьку того, жменьку того.
Так, горішки.
Горішки.
Так, заправляємо.
Так, у нас трішки сіль, перець за смаком. До речі, якщо хтось хоче, можете додати ще після вчорашнього етеру перчик такий чилі залишився.
Я для прикраси додам каєнський.
Тому,
Так, беремо ложечку гарну.
хто полюбляє гострі почуття, можете додати гострий перець.
Так, обережно перемішуємо. Обережно, щоб кабачки залишилися зі своєю такою структурою кубиків.
Щоб в кашу не перетворилося це все.
Так. Ну, але бачиш, чому ми саме смажимо 8 хвилин, якщо я не помиляюся, щоб якраз не стала рагу у нас, щоб не було рагу.
Це ж все ж таки салат.
Так.
Тобто така легка термічна обробка. По суті, кабачки ж можна їсти і сирими. Багато хто, я знаю, люблять сирі кабачки, свіжі, без термічної обробки.
Угу.
Але мені здається, ну, смакуватиме більше ось так.
Так, давай тарілочку.
Подивись, як... Давай покажемо, як це гарно виглядає. Ой, друзі, подивіться.
Угу.
Такі соковиті кольори.
Дуже.
Так, ану, поміш.
Давай тепер будемо зараз прикрашати. Давай тепер все це на тарілочку і перчиком зараз будемо прикрашати.
Так.
Так. Ось так. Так, Іван, це тобі.
О, яка дегустаційна порція. <laughs>
Так.
Пахне дуже. Я дуже люблю кабачки.
І мені таку жіночу.
Дуже люблю кабачки. Тому все, що стосується кабачків і кабачкові оладки люблю.
Давай трошки прибираємо.
Так, ну що, будемо пробувати дегустувати. Даси виделочку, будь ласка.
Так. Будь ласка.
Так. Пробуємо, як це смакує.
А пахне як. Класно.
Угу. А ну, скажи нашим підписникам в Інстаграмі, наскільки смачно.
Це шедеврально. Готуйте. Мені здається, що це не тільки виглядає дуже здорово і здорово, а це ще й на смак таке приємне.
І знаєш, ми поклали один зубчик чеснику.
В самий раз.
Самий раз.
Мені здається, що там за рецептом можна і два, але, ну, дивіться за смаком, <laughs> дійсно.
Навіть можна йти на роботу, друзі, <laughs> поївши такого салатику.
Смачно, я думаю, корисно, тому що, дивись, є білок і жири, тому що є волоський горіх,
Так.
кабачок смачний, зелень, клітковина і часник, вітамін С. <laughs>
Дуже. А ще це просто смачно. Я люблю страви, які не тільки смачні, але й здорові. А тут комбо в нас таке склалося.
Смачного вам, друзі. Через декілька секунд ми повернемось до вас і будемо спілкуватися з гостею на третю тему, яку вам анонсували.